Все можливо віруючим, або все можливо тобі. Якщо ти повіриш, то ти отримаєш. І що би тобі не потрібно було, ти все це можеш отримати завдяки вірі. Віра, твоя віра може перемогти світ. Вона може переставляти гори. І якщо ти праведний, ти будеш жити вірою, яка, в свою чергу, змінює світ, змінює обставини. Друзі, коли я прийшов до Господа, це було на початку дев'яностих років, я неймовірно захоплювався вченням про віру. Воно здавалося мені неймовірно привабливим. Я відчував себе майже суперменом. І я розумів, що якщо я зможу отримати віру, якщо я зможу побачити щось в Слові Божому, якісь певні обітниці, і це стане вірою в моєму житті, то я буду супермен. Але через деякий час те привабливе вчення, я побачив, що воно має в собі певні перекоси, що воно є неповноцінним і часто є спотвореним або навпаки навіть шкідливим. Слава Ісусу Христу! Мене звати Микола Омельчук, і в цьому форматі ми з вами намагаємося розібратися з християнськими міфами, розібратися з тими речами, які е, є єресю або стали єресю, з певними перекосами. І сьогодні ми з вами спробуємо розібратися з так званим рухом віри або з вченням про віру. Якщо говорити про себе особисто, мені ніколи не було комфортно серед тих, хто сповідував віру в свою віру. Мене завжди дивувало, чому е, віра е, ставала центром е, проповідей, чому не говориться про якісь інші е, біблійні речі, наприклад, там, про сім'ю, чи про святість, чи, е, не знаю, будь-що, е, праведність і так далі. Також мене дивували проповідники, які проповідували по Євреям одинадцятому розділі, там ця вся галерея людей віри, і вони зупинялися на тих віршах, де починався якийсь певний негатив, що є люди, які віддали своє життя за віру, що люди, які страждали за свою віру і так далі. І ті люди, які вчать переставляти гори своєю вірою, не вчать платити ціну за свою вірність Богові. Давайте спробуємо розібратися з цими речами. Сьогодні я зроблю акцент на особистостях більше, ніж на самому вченні. І ви зрозумієте зараз чому. Батьком вчення про віру е, є Кеннет Хейген. І в кінці свого життя Кеннет Хейген бачить, що його послідовники збочують е, або скочуються в певну єресь. І цією єресю було вчення про процвітання.
А якщо ми розбираємося зі самою вірою, то е, от рух віри або вчення про віри робить величезний акцент на особистості самої людини, а не на особистості Божій. Ми ще до цього вернемося. І е, коли це вчення воно доходить до абсурду, Кеннет Хейген пише книжку, яка називається «Доторк царя Мідаса», ви можете її знайти, вона є досить непоганою. І він збирає конференцію, де збирає всіх своїх послідовників і їхніх учнів, і робить акцент на тому, або говорить про те, що, друзі, не потрібно скотитися в єресь. Процвітань будь-яке вчення, доведене до абсурду, воно стає єресю, і так далі, і так далі. Але дивлячись на його послідовників, таких як Копленд, Майер і так далі, ми бачимо, що вони не прислухалися до, до його застереження. Це один момент. Другий момент. Коли ми сьогодні дивимося на так, так званих проповідників, дивіться, Рік Реннер є адептом руського міра. Кеннет Копленд, для нього важливіше отримати черговий літак в своєму житті, ніж побачити певні проблеми, які сьогодні існують, не тільки в Україні, в світі. Нагодувати, можливо, голодних чи принести Євангеліє туди, де, де, де його немає. Джойс Майер їде в Москву і проводить конференцію разом з іншими е, служителями віри. Е, Слово життя в Москві є адептом руського міра і так далі. А я знаю випадки, коли люди зверталися до служителів віри, американських служителів віри, і просили про допомогу, і їх банили. І ми бачимо сьогодні, що для так званих проповідників віри Росія більш важливіша, ніж Україна. І вони не бачать цієї великої біди, яка є сьогодні в, наш, в нашому житті. У мене завжди знову ж з'являється питання, якщо ви маєте таку велику віру, то чому ви не зупините наші ракети, чому ви не зупините цю війну? Ще один момент. Засновник Слова життя або руху віри в Україні Ульф Екман на сьогоднішній день відрікся від свого вчення, якщо так можна сказати, і приймає католицизм. Для мене це взагалі дуже-дуже цікавий момент. І його послідовники продовжують вірити в те, що він вірив, якщо, а він сам вже перестав вірити в це. А, також, якщо говорити про рух віри в Україні, то ми знаємо, що вони пережили не один розкол, там були певні моменти. І зараз, напевно, я скажу таку дуже крамольну річ, друзі. Найбільше рух віри в Україні був сконцентрований на Сході, на сході нашої країни. Тобто в Донецькій і в Луганській області. І, друзі, коли прийшов час явити свою віру, То що ми бачимо? Ми бачимо, як оцей вся, оця вся мильна бульбашка, вона лопнула, і ті церкви, які нараховували сотні, а то й тисячі е, служителів, членів церкви, вони десь розсіялися. Я зараз скажу ще один момент. На початку чотирнадцятого року я з кількома служителями, включаючи Валерія Коропа, який є батьком українського, українського прославлення, ми були на сході України. Ми були в Донецьку, в Луганську, в Харкові. І коли ми були в Донецьку, і ми спілкувалися зі служителями, і ми казали, давайте вийдемо на Майдан і будемо проповідувати Євангеліє, будемо молитися, будемо говорити людям слово. Я чув особисто від багатьох служителів, які сказали, ми боїмося. Друзі, щось не так з нашою вірою. І ми бачимо, що а, найбільший рух, який мав би показати найбільші результати, вибачте, зараз так дуже, а, напевно, я сам переживаю за, за, за ці моменти і так хаотично трошки говорю, але е, я хочу, щоб ми з вами задумались от над чим. Якщо наша віра не пройшла випробування, якщо наша віра е, не змогла показати певні результати, то, можливо, це неправильна віра або щось не так з нашою вірою. Добре, давайте ще один момент. Кілька разів я був на конференції е, так званої віри. Мене запрошували, я спілкувався, в мене є друзі. І я зараз дуже обережний, зараз не критикую людей. Я зараз хочу, щоб ми з вами задумалися над тим, чи все нормально з нашою вірою. Так от, декілька разів я був на цих конференціях, і кілька разів мені давали слово. І коли я починав навчати про якісь певні речі, е, які не зовсім сфокусовані на вірі, коли я намагався показати баланс в нашому духовному житті, що крім віри є віри в слово, віри в якісь певні чудеса, ще потрібна, можливо, вірність, або, можливо, довіра, або, можливо, любов, або, можливо, святість. То я бачив, як це не подобалося послідовникам вчення про віру. І через деякий час мене просто перестали запрошувати туди. А, не знаю, напевно, напевно, таким яскравим моментом це є наше перебування в Ірландії, коли ми, ми були в Ірландії, і я був одним із пасторів, одним із служителів в церкві віри, яка от сповідує віру і так далі. І пастор кожну неділю розказував про віру, віру, віру. Часто він використовував одні й ті ж самі місця писання, часто це були одні й ті ж самі фрази і так далі. Я не сказав ні однієї проповіді там. Коли ми від'їжджали з Ірландії, то десятки людей відвідали нас, щоб попрощатися з нам, з нами, і багато із них просто благословили нас матеріально, фінансово. І знаєте, що цікаво було, коли ми від'їжджали? Багато із цих людей, вони сказали таку фразу: ви показали нам віру, ви показали нам Бога, ви показали нам якусь певну іншу грань, наприклад, там, любов і так далі. І я був шокований. Вони слухали десятки чи сотні проповідей про віру. Ми не сказали ні одного слова про віру, але ці люди побачили в нас віру. І деякі люди взагалі сказали, що ви відкрили нам Бога. І це було цікаво. Дивіться, деякі по сьогоднішній день люди проповідують віру в свою віру, не визнаючи того, що це марновірство. Добре, я не буду зараз а, фокусуватися на тих перекосах чи на тих а, єретичних речах, які включає в себе вчення про віру. Тобто процвітання, сповідання, дуалістичне, дуалістичне вчення, тобто відсутність страждань там і так далі. Я хочу сьогодні, щоб ми з вами сфокусувалися на тому, що є віра. Справжня біблійна віра і на оцю багатогранність віри. Я розумію, що за цей короткий формат я не зможу розказати все, але давайте ось що. Чи потрібно нам, взагалі перше питання, чи потрібно нам відкинути вчення про віру? Ні. Віра насправді є неймовірно важливою. Чи потрібно нам сказати, що все те, що навчають про віру, єресь? Знову ж ні. Але, друзі, що ми, що ми е, повинні для себе м, сказати? Перш за все, віра сфокусована не на нас, а на Ісусі Христі. Віра – це не те, чим ми маємо хизуватися. Віра – це не те, що ми маємо качати в собі особисто. Віра, вона сфокусована на Ісусі Христі. Дивіться, Ісус Христос каже, хто вірує в мене, або віруйте в мене. Віра сфокусована на особі Ісуса Христа, на тому, хто Він є, на тому, що Він зробив, на, на, на Його жертві, на Його стражданнях, на Його смерті, на Його воскресінні. Друге, віра має бути випробуваною. Да? Тобто, якщо наша віра не випробувана, або, скажімо так, по-іншому, кожна віра має бути випробувана. Якщо віра не проходить випробовування, скоріш за все, це не віра. Наступне. Віра не є самоціллю. Розумієте, це не те, до чого ми повинні прагнути. Віра – це засіб. Це не є кінцевий результат. Це є інструмент або засіб для досягнення пізнання Бога, для того, щоб служити Богові. Далі. Віра має бути показаною, правда? Яків нам каже, якщо ти, ти не можеш показати віру без діл.
Віра не може бути без діл. Віра обов'язково проявляється в якихось певних ділах. Петро говорить, покажіть у вашій вірі чесноту і так далі, і так далі. І там є е, ціл, цілі такі сходинки духовного зростання, можна так сказати. Е, віра, вона показова є. У вірі ми щось показуємо. Далі, віра спонукує нас бути такими, як Ісус. Ісус Христос каже, хто вірує в мене, той буде робити діла, які я роблю. І знову ж це велика тема – бути як Ісус. Віра має рухатися чимось. І це є любов. Віра має рухатися любов'ю. І останній момент, на чому я хочу звернути нашу увагу, віра має бути цілісною. Тут знову ж треба цілий блок і ціле вчення поговорити. Дивіться, грецьке слово «віра» – це слово «пістіс». І це слово, воно багатогранне. І воно так само, як в нашій мові, має кілька значень. Віра як, як е, віра в щось, те, чого ми не бачимо. Так? І послання до євреїв у нас є написано, що віра є підстава сподіваного, доказ небаченого. І це насправді дуже важливий момент. І я його абсолютно не відкидаю. Приходить слово в твоє життя, і воно дає тобі здатність вірити в те, чого ти не бачиш. В першу чергу це вірити в Господа, вірити в те, що зробив Христос, і, можливо, вірити в якісь певні божественні обітниці, і вірою отримувати ці божественні обітниці. Але давайте поговоримо ось про що. Два моменти, які я бачу, що, як правило, відкидаються так званими вчителями про віру. Це перший момент. Це слово «довіра». Довіра. Це довіряти, коли ти е, не маєш відповіді, коли Бог мовчить, коли важко, коли є страждання, коли ти безпомічний, безпорадний, коли ти слабкий. Ми все рівно продовжуємо довіряти Богові. Ви розумієте? Е, довіряти Богові ми маємо не тільки тоді, коли в нас вже є певні обітниці, коли вже в нас є певне слово, але довіряти тоді, коли навіть нічого немає, але ти все рівно продовжиш довіряти Богові. І ця війна, вона показала, наскільки довіра Богові є важливою. <clears throat> Ще один момент. Слово вірність. Вірність. І тепер дивіться, я маю бути вірним Богові. Не просто вірити в Бога, не просто вірити в якісь певні обітниці, щоб мені отримати чергову машину, чи черговий долар, чи, чи якийсь певний черговий матеріальний достаток. Я маю а, бути вірний Богові. А тепер давайте подивимося ось що. Дуже багато так званих служителів віри виявилися невірними в своїй сім'ї. Ми бачимо, скільки розлучень було в Україні за останні роки.
І це було дуже багато з цих служителів, служителів віри. І в Америці те саме. І про Полу Уайт, і про Косована, і про масона, і так далі. Ми бачимо відсутність вірності в сім'ї, відсутність вірності своїм друзям, можливо, відсутність вірності якимсь певним принципам і так далі. Я не буду про це говорити. І ще одна річ, про яку я хочу сказати. Часто ми думаємо, що важлива наша віра в щось. Ми забуваємо про те, що є вірність Ісуса Христа. Недавно я спілкувався з одним вчителем, який переклав Біблію на українську, на російську мову, це Валерій Громов, і він процитував дуже, дуже цікавий момент. Він каже, що ми отримуємо праведність, один із перекладів каже, через віру в Ісуса Христа. А він каже, слово «ви» немає. І він каже, тут важливо прочитати наступним чином, що ми отримуємо праведність або оправдання через вірність Ісуса Христа. І це, друзі, абсолютно міняє акценти. Розумієте, це не моя така крута віра. Це є вірність Сина Божого Ісуса Христа. Отже, друзі, яка моя мета? Моя мета, щоб ми почали думати. Я не даю відповіді в цьому форматі. Якщо ви хочете більше знати, ви можете підписатися на наш канал, дивитися якісь інші проповіді наші недільні. Там є е, частково наша біблійна школа, і е, коли ми дійдемо до тисячі підписників, то я планую робити стріми. Друзі, давайте будемо розширяти нашу духовність. Давайте будемо розширяти нашу віру, яка буде включати і вірність, і довіру. Бережіть себе, всім благословіння. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку, написати свої коментарі. І хейтерів особливо я чекаю. Благодаті всім!